Онука Василя Дрібного навчається у Вацівській філії Терешківського ліцею. Нині вона та ще понад сотня школярів займатися офлайн тут не можуть. Це тому, що в закладі немає укриття.
Моя внучка Оля ходить сюди в школу, вже закінчує 9 клас. Якби вона вчилась в цій школі, їй вона дуже близько живе, а так приходиться їздити в Терешки. Є автобуси, підвозять їх. От. Але все рівно краще було, щоб вони самі ходили без транспорту, от, так як воно було раніше, до війни.
На початку жовтня на території школи у Вацях розпочали будівництво протирадіаційного укриття. Нині тут уже вирили котлован завглибшки понад 3 метри. Також перемістили ґрунт та заливають фундамент, розповів керівник підрядної організації Сергій Кравець.
Зараз бригада будівельників працює над улаштуванням фундаментної стрічки. Тобто плануємо завершити вже на цьому тижні. Ми тут взагалі працюємо зараз 2 тижні тільки. Но. От. І думаю, що з того тижня ми вже розпочнемо зводити стіни з фундаментних блоків. Ось частину стрічки залили, сьогодні будемо продовжувати після обіду. Буде бетон і будемо продовжувати займатися улаштуванням фундаментної стрічки.
Вариться в сітки, щоб вставляти вони в жолобах, щоб потім заливати в них бетон для прочності.
Укриття загальною площею 360 метрів квадратних, а розмістити там зможуть понад 150 людей, розповів Ігор Погорілий.
Це дає змогу нам повністю забезпечити укриття в одну зміну всіх дітей, які тут навчаються, і всіх працівників. Даже воно з резервом. Планується там розмістити локації відповідні, там, можливо, навіть спортивними якимись знаряддям. От. Обов'язково буде забезпечено комп'ютерною технікою, Wi-Fi і всі інші необхідні мультимедійні пристрої, щоб проводити повноцінне навчання. Особливо ми приділяли увагу для інклюзивних дітей, для маломобільних, запланований вхід для маломобільних груп населення, щоб можна було. І так само і туалети, вони спроєктовані вже із вимогами інклюзії.
Будують укриття за гроші із бюджету громади. На це виділили 15 мільйонів гривень, розповів голова сільради Віталій Турпітько.
Ми не змогли отримати жодної копійки ні від держави, ні від області. Це все кошти територіальної громади. Це було політичне рішення в нашій громаді все-таки винайти ці кошти і його збудувати з нуля за наші власні кошти. Це 15 мільйонів гривень.
Як розповів Суспільному Віталій Турпітько, нині у громаді це останній освітній заклад без спеціального сховища. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.